Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Сьогодні в мене вихідний, ну, приходиться вдома попрацювати. Це такі пенючки залишились, які не рубаються. Що буду робити зараз, покажу. Так, поїхали. Ще раз, 40 сантиметрові ніколи дрова не замовляйте. 30 сантиметрів чудово лягають в вашу пічку і чудово перегорають. Ці не хотять. Руба стають і все. Довго тліють, не горить. Ну, коротше, так, що робимо? Перепилюємо. Опа. Так. Фух. Бачите, да? Як можна його розколоти, якщо сучки на сучках? Так, ставимо. Це в нас десь 20 сантиметрів, 15. Беремо ось такий колун. Як вибрати колун? З довгою ручкою, щоб рычаг був більший. Ну що, спробуємо. А! Як вам? Фух. Ось так ми справляємося з нашими дровами. Багато заказали дров машину по 40 сантиметрів, і ось ці 40 сантиметрів дуже погано розколювати. Так як, ну як ви розколите ось такий пеньок, подивіться, лежить 40 сантиметрів. Його потрібно напополам перепиляти, як я показав, і потім розколоти. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Новини виставляємо з України, показуємо, що ми робимо в себе на дачі. Ну, я думаю, буде вам цікаво. Все, друзі, до зустрічі!